Сьогодні знову проходить акція по збору коштів на підтримку наших Збройних сил України. Тільки що звучала пісенька у виконанні цієї чудесної дівчинки. Ясна, наша ясна зіронька співала для наших Збройних сил України. Прошу всіх підтримати донатом, в кого є на це можливість.
Збираємо на ЗСУ печиво. Дякуємо. Дякуємо. Добрий день. Збираємо <laughs> чай, печиво, носочки. На ЗСУ хто що може. Дякуємо. О, так в мене корзинка швидко наповниться.
Девушка, де надо, да,
Ми там співаємо, а тут збираємо.
Я співаю теж даю, і співаю, і все, і все в кучі.
Дякуємо. Дякуємо. Оце вже в мене повна корзинка. Як вона? Вибачте. І добрий день.
І добрий день! І добрий день!
Збираємо чай, носочки.
Нате на нате.
Дякуємо.
Все, дякую вам.
На ЗСУ хто що може. Привіт.
Да.
Дякуємо. Там співаємо, приходьте на концерт.
Я чую так гарно у вас на концерті, не можу й прийти. Собираюсь, тут хтось подійшов.
Нате, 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 нате.
Дякуємо.
Дякую і вам, хай їм Бог допомагає всім.
Да, хай скоріше це все закінчиться.
Ну, подождіть, я хоч в мене тут крупні такі, але я хотіла б
Ми там співаємо, можете підійти послухати. І щось покладете.
дати, що хоч, дати хоч 20 гривень. 30, нате, скільки трошки накладала, хай буде хоч що-небудь.
Дякую, дякую.
Да, хай що-небудь буде, хай їм Бог допомагає.
Дякую. Дякуємо. Будь ласка, хай. Да.
Хто що може давати, да?
Хто що може?
Я ще дам пару бумаги вам.
Ого. Дякуємо.
О, пожалуйста.
Добрий день. Дякуємо, дякуємо.
Пожалуйста, хай війна кончається.
Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Дякуємо. Там розміру немає значення.
Та я знаю, я з вами пошутила.
Там різні ноги бігають.
Візьми.
Дякуємо велике.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо. Хлопці будуть дякувати.
Ой, це їм треба дякувати.
Дякуємо.
Дякуємо велике. Що? Хлопці подякують. Добрий день. Дасте рукавичку на ЗСУ. О, донат. Дякуємо. Дякуємо.
Я понял, понял.
Ну нічого, ми вчора працювали. Сьогодні у нас вихідний. О, ще один пакетик. Щиро дякуємо.
Вас Іра звати, да?
Дякуємо.
Да.
Дякуємо. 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 Печиво, хто що може на ЗСУ? Ні, що можете? Дякуємо. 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 Добрий день. А те, що в мене які Дякую. Дякуємо. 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 Сюди, сюди, віконечко тут. Щиро дякуємо. Дякуємо. Дякуємо велике, дякуємо. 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 Хай скоріше це все закінчиться. Дай Боже. Нас запрошували, ми прийшли.
Добре, правильно зробили.
Дякуємо.
Правильно зробили. Що більше?
Дякуємо.
Добавлю.
Дякуємо. Дякуємо.
Боже, ще й знімали нашу.
Дякуємо.
Скільки я вам сказала? 73.
Дякуємо велике.
Хай все буде добре.
Дякуємо.
73, 70 гривень даю вам.
Дякуємо. Дякуємо.
Щиро дякуємо. Всім дякуємо. Щиро дякуємо.
На цьому наша сьогодні праця закінчується. Дуже ми всім щиро дякуємо за донати, за підтримку, за розуміння, за те, що ми всі гуртом дуже намагаємось допомогти нашим Збройним силам України, для нашої 95-ї бригади, для 46-ї бригади і всім, кому не скажи, то всім потрібне. Все від нуля і до самого верху. Все потрібно нашим хлопцям і зігріти, нагодувати, обігріти і спати покласти теж треба дати на чомусь. Тож ми всім бажаємо, щоб наші ангели нам здобули найшвидше перемогу, а ми не будемо жаліти своїх сил, зусиль, коштів, часу і намагатися їм допомогти, чим зможемо. На все вам добре, хай у ваших домівках буде радість, щастя, достаток і найскоріше прийде до нас мир на всю нашу рідну Україну. Щиро дякуємо всім вам. Слава нашим ангелам, воїнам, захисникам.
Сьогодні знову ми працювали. Наш вихідний виявився плідним. Дякуємо небайдужим людям, завдяки яким ми зібрали сьогодні 18 652 гривні. Дякуємо всім. Разом до перемоги. Слава Україні!